Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Поранений на Херсонщині. За добу із окупованого лівобережжя окупанти випустили по регіону понад півтисячі снарядів. Били з авіації, мінометів, артилерії, градів, танків та безпілотників. Уночі 10 авіабомб скинули на Бериславський район, обстріляли із артилерії Інженерне та Садове, поцілили у будівлю навчального закладу і у підприємство неподалік Херсона. І більше про ситуацію в самому обласному центрі наживо розповість кореспондентка ТСН Алла Хоцянівська. Вітаю, Алло. Тож розкажи, як живе зараз незламний Херсон?
Вітаю, Соломія. Я зараз знаходжуся на Херсонщині і насправді зараз дуже активно цей регіон російські війська обстрілюють саме керованими авіабомбами. Як ви вже знаєте, що зранку вже фактично 10 авіабомб вони скинули на Бериславський район. Він зараз чи не найбільше потерпає на Херсонщині. Зараз туди журналістів не пускають. Ми уточнюємо інформацію щодо постраждалих. І от обстрілюють і сам Херсон з авіабомб, і регіони. І от напередодні лише 30 авіабомб було скинуто, уявіть собі, і 6 було авіанальотів, і були прильоти і по самому Херсону. Відомо, що зранку були влучання по критичній інфраструктурі, частково було перебито лінії електропередач, люди залишались без світла, а також були проблеми зі зв'язком, але енергетики швидко змогли відновити і дати людям світло. Знаю також, що напередодні була поранена одна людина на Херсонщині. Ну і зараз в Херсоні, попри отаку дуже складну ситуацію, оскільки напередодні фактично весь день там лунали повітряні тривоги, весь день були обстріли, зараз там залишається 72 тисячі людей. Влада закликає людей виїздити, але поки що люди не дуже охоче це роблять. І також оголошено вже про обов'язкову евакуацію з Херсонщини родин із дітьми або самих дітей. Це, зокрема, йдеться про Широку Балку та Станіслав. Ну от також ще один із викликів, який зараз стоїть перед цим регіоном, це, звісно, підготовка до зими. Ви знаєте, зараз сьогодні дуже сильно похолодало і вже відчутно холодно тут. Ну і влада говорить про те, що вони вже готові до опалювального сезону, до теплопостачання фактично. Але от ми сьогодні були в селах, де через активні бойові дії, через коли відбувалась деокупація, а також йшли бої і звільнення Херсонщини, Тут фактично знищена система опалення, і ці села загалом вони не зможуть мати опалення. Як вони готуються тут обігріватися? Вони зараз запасаються дровами, брикетами, буржуйками. Але от це село, де ми були, фактично воно все було знищено. 50% будівель вони підлягають до знесення, кожен будинок був пошкоджений. Я спілкувалася з місцевими, і от вони говорять, що зараз роблять усе можливе, щоб якось пережити цю зиму, але зізнаються, що якщо будуть надзвичайно сильні морози, то їм доведеться виїздити, аби тут просто не замерзнути. Прошу пряму мову.
Оце взимку є буржуйка. Буду топити, дрова є дали помаленьку. А як не вийде, то, звісно, поїду десь. Десь, може, приймуть. Скла нема. Це звідси я зробила і оттуда. А тут ще треба обробити, тому що там воно буде тягнути, буде дуже холодно. Ну, якось буде.
Ну, хто як прилаштовується, хто облаштовує будиночки такі, які їм давали, але в них насправді холодно, і тому там зараз вони вже мешкати не можуть. Ще надзвичайно велика проблема, адже немає тут і водопостачання, люди постійно ходять набирати воду, їм підвозять. Ну, дуже складні умови тут зараз, і вже більше як тут готуються до зими, як загалом живе Херсонщина, я розкажу в наступних випусках. Соломія.
Дякую, Алло, за подробиці. Кореспондентка ТСН Алла Пас була зараз з нами наживо із Херсонщини. Зокрема, розповіла, як регіон живе під щоденними обстрілами, ну і як готується до зими.